Радий всіх вітати, друзі! Ви на каналі Auto Expert Dnipro. І в нас сьогодні дуже популярний кросовер на відеогляді, до того ж із найбільш популярними агрегатами. Але перш ніж ми розпочнемо, ви, напевне, вже його добре впізнали. Але перш ніж ми розпочнемо, підпишіться на канал, залиште лайки, коментарі і обов'язково направте відео друзям. І, звісно ж, далі немає сенсу тримати інтригу, тому що це Renault Duster другого покоління. Він у нас зовсім свіженький, 2024 року, з зовсім невеличким пробігом, можна сказати, у стані нового авто. Але, по-перше, я хотів би сказати, що, напевне, така модель, як Duster, така невибаглива, така популярна, могла появитись, ну, лише у бренду Renault. Зараз поясню чому. Тому що у історії компанії Renault після Другої світової війни час від часу з'являлися такі автомобілі, які, ну, скажімо так, складали історію марки. Я маю на увазі, що був дуже невибагливий і популярний автомобіль Renault 4, який випускався там більше 30 років. Були в історії Renault 5, був Renault 19, який також продавався і в Африці, і в Європі, і в Азії. І потім були його клони в азійських странах. Те, що зовсім недавно було, це Renault Symbol, Renault 19. І ось тепер до цієї сім'ї у 2010 році вийшло перше покоління Renault Duster. І, в принципі, Renault Duster, він був спроєктований, він одразу з'явився як авто для бездоріжжя, для країн третього світу. У автомобільному світі є таке термін визначення European Mediterranean, тобто європейська середземноморська зона. Він включає в себе як небагаті південні країни Європи, так і країни Північної Африки. І от саме для не дуже гарних або зовсім поганих доріг з'явилося це авто. З великим дорожнім просвітом, з надійними безвідмовними двигунами. Спочатку на нього встановлювались там двигуни 1,6, бензиновий атмосферний і 1,5 дизель, такий, до речі, як у нас. І це дуже класний мотор серії К9К. І, до речі, як вже зайшла мова про цей дизель К9К, то відмічу, що він має робочий об'єм 1,5 літри. У нашому автомобілі версія з потужністю 110 кінських сил і обертаючим моментом 260 ньютонометрів. А ще хочу зазначити, що він у різні часи з'являвся на безлічі моделей Renault.
На деяких автомобілях Nissan у спорідненому концерні Renault Nissan, а також на деяких автомобілях Mercedes і Suzuki. Тобто двигун справді класний, безвідмовний. У нього декілька версій, там 75, 90, 110 кінських сил. І вже добре відомий споживачам, заслужив, ну, таку славу класного агрегату. У нас він агрегатований з шестиступеневою механічною коробкою передач, також надійністю, яка перевершує, можливо, навіть термін служби самого автомобіля. І повний привід з муфтою багатодисковою, яку можна підблокувати, яка також прийшла і відома з автомобілів Nissan. Але мушу зауважити, що наш автомобіль, який відноситься до другого покоління, що випускалося з 2018 по 2024 рік, має ось цю версію: дизель, механічна коробка і повний привід. Тобто такий класний набір безвідмовних агрегатів. А от у третьому поколінні, яке з'явилося у 2025 році, дизель пропонується лише з переднім приводом. Можливо, пізніше це буде виправлено, але поки що цей автомобіль явно заслуговує уваги. І щодо зовнішності, я б сказав би, що він у 25-му році навіть ще досі актуальний, такий трошки брутальний кросовер з широкими отакими накладками нефарбованого пластику, що підкреслює, що він може з'їхати з асфальту, що він може заїхати на ось таке бездоріжжя, як ми зараз. І це справді так. Є гарний дорожній просвіт 210 мм. І в нашому автомобілі встановлено три сталевих захисту всіх агрегатів: двигуна, коробки передач і заднього диференціалу. Тобто для подолання важких умов руху він пристосований на відмінно. І з бокової частини я теж зауважу, що підкреслена ось така брутальна кросоверна позашляхова тема ось такими накладками нефарбованого пластику. А ще варто зауважити, що на додаток до дорожнього просвіту 210 мм, це гарний для невеличкого автомобіля. Є 16-дюймові диски з високопрофільними шинами і цілком длина, яка не буде створювати проблем з паркуванням ні у місті, ні на бездоріжжі при переїзді якихось неровностей. 4 метри 34 сантиметри і ось такі скошені бампери, які майже не додають довжини.
У будь-якій комплектації, в тому числі і в нашій комплектації, у Дастера є ось такі масивні релінги, які призначені для додаткового багажнику на даху автомобіля, можуть витримувати навантаження до 100 кг. Так вони ще й додають ось такого брутального вигляду автомобілю, такі масивні. У задній частині, порівняно з першим поколінням, з'явилися ось такі вже виразні задні фонарі з таким хрестом, який складається з фонарика фонарю заднього ходу. І ось така масивна накладочка також нефарбованого пластику, яка ще й скриває у собі задні парктроніки. У нашому автомобілі є камера заднього огляду, але якщо відкрити багажник, можна зазначити, що тут у нас непоганий проєм. До шторки 450 літрів багажного об'єму. Якщо скласти заднє сидіння, то тут повноцінних 1300 літрів багажного об'єму. Тобто у невеликому, в принципі, автомобілі довжиною 4,3 метри гарний класний багажник. А ще тут можна добре вмоститися. І, в принципі, можна тут навіть і влаштувати ночівлю, якщо десь на рибальці вас застане темна пора доби. І, в принципі, варто зазначити, що на задньому сидінні багатенько місця, багато місця над головою, є місце перед колінами, є підвід повітря під ноги задніх пасажирів. Достатньо місця, я гадаю, для трьох пасажирів, а ще таке по-німецьки плотненьке, гарне набите заднє сидіння, яке буде добре утримувати спину у дальній дорозі. І, в принципі, на задньому сидінні комфортно, вистачає місця, а наявність клімат-контролю робить поїздку приємною. Вибираємось на асфальтову дорогу по ось такому відносному бездоріжжі. Дастер тут класно себе відчуває. По-перше, гарна геометрична прохідність. Немає шансу жодного зачепити щось порогом або бампером. По-друге, у водія класний такий в міру легкий руль, який і дає можливість відчути, що відбувається з передніми колесами. І у той же самий час нерівності дорожнього покриття не впливають на керованість, на руки. На першій передачі такий гарний обертаючий момент. Ми в тому числі і полазили по холмах, по піщаних трошки доріжках. Можна заблокувати центральну муфту. У нас отут внизу керування повнопривідною трансмісією, вибрати режим 2ВД, 4ВД або 4ВД лок. Якщо ви вийдете на асфальтову вже дорогу і перевищите швидкість 40 км на годину, він просто перейде у вільний повний привід. Дуже зручно керувати автомобілем, тому що у дизеля на низьких оборотах дуже багато обертаючого моменту. І навіть там від холостих обертів вже гарний упевнений момент на усіх чотирьох колесах присутній. І все зручно, навіть можна переходити там, як уже ось вибрались на дорогу, на другу, на третю передачу. Тобто двигун має запас по моменту, і це відмінно. На асфальті зараз спробуємо. Мені дуже подобається, наприклад, як працює підвіска. У нас повнопривідна версія, тому тут повністю незалежні підвіски. Передній Макферсон, задня багатоважільна. І енергоємність настільки гарна, що можна, наприклад, зараз от будемо переїжджати рельси, можна рельси просто проходити, навіть не скидаючи газу, от на ровному газу, тому що підвіска все відпрацює у такому ралійному стилі, і все буде з машиною окей. І далі, як показує досвід, то підвіска ця дуже довговічна і виходить із строю, ну, дуже рідко. Так, поки стоїмо на світлофорі, саме час розглянути комплектацію. У нас машина комплектації Zen Plus, в нас є клімат-контроль, в нас є ось така велика мультимедійна система, до якої можна під'єднати телефон. У нас є обігрів і електрорегулювання бокових дзеркал, у нас є мультируль з кнопками керування, бортовим комп'ютером і круїз-контролем. Круїз-контроль вмикається внизу і на ось цій стороні керма. У нас є достатньо місця для водія, сидіння регулюється по висоті, є підігрів передніх сидінь, є підлокітник ось такий зручний, тобто за кермом досить зручно. І, в принципі, автомобіль, ну, в якому ні в чому не відчувається такої от бюджетності, хоча мушу зазначити, що пластики всі, в принципі, тверді, але на дотик приємні. От проїжджаємо рельси, ну тут відносно такий гарний, але все ж таки, ну, майже нічого не відчувається, крім того, що коліса проїхали по якійсь неровності. Класно підбирає на старті двигун передачі. От шестиступенева механіка – це саме те, що потрібно для цієї машини. Можна буквально там, якщо до холостих обертів падає, але двигун все одно не попадає в турбояму, обертаючого моменту достатньо. І навіть на будь-якій передачі, там от на п'ятій передачі гарне прискорення. Максимальна швидкість у автомобіля там трохи більше 170 км на годину з цим двигуном. Шоста передача класно працює вже від 80 км на годину. Тобто двигуна цілком вистачає на таку масу, на такий кросовер. Нагадаю, що в нас дизельний двигун 1,5, 110 кінських сил. На трасі гарно тримається за дорогу, в принципі, можна трошки приотпустити руль, можна, у нас така не найкраща дорога, трошки є такі вибоїни, трошки є поперечні такі кочки, і все одно гарно тримається за дорогу. Незалежні підвіски роблять свою справу, і на трасі можна себе відчувати, ну, навіть королем, навіть у лівому ряду. Щодо витрати пального, завод-виробник обіцяє, що воно буде лежати у межах від 5 до 5,8 літрів. У нас за умовами тест-драйву при частково бездоріжжі вийшов витрата пального зараз 6,7 літрів, і це, напевно, таке екстремальне значення, яке при руху у місті він навіть не досягнете. Тобто буде десь у межах там 6-6,5 літрів. І це також дуже класно для такого чималого кросовера. Так, зараз спробуємо пришвидшення до 100 км на годину. Завод обіцяє, що тут 11,5 секунд. Ну, в принципі, достатньо, щоб триматись у потоці автомобілів. Зараз спробуємо. Поїхали. Мені здається, що або так же, або, можливо, до 12 секунд ми проїхали. А справа в тому, що швидкість 100 км досягається. Тут перша, друга такі дуже короткі передачі, які, можливо, більш важливі на бездоріжжі. А сотня досягається на четвертій передачі, тому, можливо, якби трошки була коротша третя, то це було б трошки швидше. А так, ну, в принципі, ну, жанр автомобіля такий, що він для нього достатньо 11 секунд, ось якось так. Зараз спробуємо у нашого повнопривідного Дастера ще є функція контролю спуску на крутому схилі. І зараз якраз спробуємо цю функцію. Має тримати швидкість десь 8-9 км на годину, не більше. Так, і поїхали, пробуємо.
Так, працює дуже впевнено. 8-9 не достає до 10. Зразу ж на самому початку схилу почав працювати і працює дуже впевнено. Я гадаю, що автомобілістам, у яких не дуже великий стаж, це стане в нагоді. От, до речі, у режимі 4WD Lock можна зазначити, що автомобіль, як відпустити педаль гальма, він ще який час тримається колодками десь секунд 5. І дуже зручно стартувати ось у таку гірку. І гарна обзорність, великі дзеркала, все видно по сторонах. І повний привід дійсно працює, тому що стартує автомобіль. Передньопривідні автомобілі на цьому підйомі пробуксовують передніми колесами. Повнопривідний все робить дуже впевнено і зручно. Ставлю п'ятірку. Отже, друзі, я цілком задоволений. Класний з'явився Дастер у нас на продажу. Нагадаю, це 2024 рік, це дизель і повний привід. Пробіг 27 тисяч кілометрів, повністю у заводській фарбі. Пройшла лише одне обслуговування на фірменному сервісі і, до речі, ще на гарантії. Обов'язково підпишіться на канал і перешліть це відео друзям. Хтось із них обов'язково шукає саме таке авто. А знайти нас можна в Дніпрі на території автоцентру Volvo. Це точний адрес княгині Ольги 19Б, навпроти Річпорту. І з вами був Валерій. Скористайтеся шансом, приїжджайте і забирайте його. І до нових зустрічей. Пока.